Президент України Володимир Зеленський заявив, що Київ спільно із партнерами готує до розгляду на наступному саміті миру детальний план закінчення війни. На відміну від першого, на цей буде запрошено представників Російської Федерації. Про це президент сказав в інтерв'ю NBC News. Нагадаємо, перший саміт миру відбувся 15-16 червня у Швейцарії. Він був ініційований Україною. За його підсумками було оприлюднене спільне комюніке про основи миру, яке відразу підтримали 80 країн і 4 організації. Інші країни поступово продовжують долучатися до цього відкритого комюніке.
США планують допомогти Україні перебувати у спільній позиції перед початком імовірних перемовин про закінчення війни. Про це сказав радник Білого дому Джон Кірбі. На прохання журналістів прокоментувати план завершення війни, який Володимир Зеленський анонсував під час інтерв'ю NBC News 5 вересня, Кірбі зазначив, що Зеленський має сам розповідати про деталі цього плану. А завдання США – забезпечити Києву сильну позицію під час імовірних перемовин. І долучаємо до нашої розмови Станіслава Желіховського, політолога-міжнародника. Пане Станіславе, ранок добрий, вітаємо вас.
Доброго дня, радий навзаєм.
Ну, давайте по порядку про план, який Зеленський озвучить адміністрації Білого дому, ще поговоримо. Але спочатку про можливий другий саміт миру. Знову президент говорить, що до кінця року хоче це організувати за участі Росії. Путін, на диво, вже вдруге за тиждень, здається, заговорив про те, що вони не відмовляються від переговорів, і навіть немає такої умови, що Курщина має бути звільнена від бандитів, як він там раніше казав. То до чого все йде і чи дійсно є висока ймовірність, що відбудеться другий саміт миру за представництва Росії?
Ну, дійсно, розмови про другий саміт миру тривають якраз таки ще після завершення першої інаугураційного у Швейцарії, і дуже багато є різного роду припущень, коли саме він може відбутися. Говориться про те, що це може ще статися до виборів в Сполучених Штатах Америки або одразу після них, тобто коли вже будуть відомі результати голосування. Ну, також є і інші версії, що другий саміт миру може відбутися вже після інавгурації нового президента Сполучених Штатів, і, можливо, там це чи то взимку, чи навесні може бути скликаний цей саміт, і де, власне, може бути також присутня делегація з Російської Федерації. Ну, на мій погляд, зараз важко сказати, наскільки це реалістично. Все-таки ми бачимо, що ситуація доволі таки непроста, як в контексті бойових дій на фронті, так і в сенсі дипломатичної підтримки України. Все ж таки ми повинні розуміти, що далеко не всі країни світу підтримують українську формулу миру.
Так, ми бачимо, що час від часу приєднуються до підсумкового комюніке інаугураційного саміту нові держави, і навіть ті країни, які ми умовно відносимо до глобального півдня, але все ж таки глобальний південь ще не був, скажімо так, в повній мірі залучений. І ми бачимо, що зараз йде отака собі гра між Україною та Росією в дипломатичному полі. Україна з одного боку працює над тим, щоб можна було долучати країни. Бачимо і візит прем'єр-міністра Індії Нарендра Моді, це також є одним із елементів цієї гри з боку Києва. А ось Москва, ми бачимо, вона діє також доволі рішуче в цьому сенсі. І ми бачимо, що, наприклад, постійно з'являється інформація, що нові і нові держави можуть приєднатися до такого формату, як БРІКС. Якраз таки це може статися на саміті цієї організації у Казані наприкінці жовтня місяця, а це, до речі, якраз таки може відбутися до цього гіпотетичного саміту миру. Тобто, фактично, можемо говорити про те, що навіть така країна, як Туреччина, яка розглядається як один із майданчиків для можливих перемовин чи проведення навіть саміту, або і навіть підписання якихось домовленостей між Україною та Росією, чи можливо там буде якийсь інший формат підписання, як це, наприклад, було в контексті зернової угоди, то ми ж розуміємо, що поступово ці країни вони можуть підтримати якраз візію Москви щодо завершення війни, або, скажімо, більш широко брати візію тих країн, які є партнерами з Росією, і включаючи так само її бажання. Це, наприклад, той самий мирний план, який пропонує Китай разом з Бразилією. Тобто тут ситуація доволі таки непроста і, вочевидь, нам потрібно дуже сильно попрацювати якраз таки в контексті дипломатичному, щоб можна було переконати ті чи інші держави глобального півдня підтримати саме нас. Ну і, звісно, тут потрібні ще здобутки на полі бою. Можливо, якраз таки операція на Курщині може компенсувати ті тактичні, скажімо так, перемоги, хоча я їх не вважаю перемогами, але так будемо говорити по факту Росії на території України. І я думаю, що таким чином можна буде про щось домовлятися, але знову ж таки, чи дійсно Росія має намір взяти участь, чи вона захоче все ж таки надалі продовжити свою воєнну експансію на території України і надалі, скажімо так, об'єднувати навколо себе ті держави, які до неї є прихильними. Ну, знову ж таки, побачимо, хоча я не виключаю, що восени такий саміт може відбутися. І, знову ж таки, далеко не факт, що навіть якщо там буде Російська Федерація, її представники, що цей саміт буде результативний саме в контексті того, що активна фаза бойових дій буде завершена найближчим часом.
Пане Станіславе, трошки обмежені в часі, тому попрошу вас дещо стисло. Продовжуючи тему миротворчих ініціатив, Австрія готова стати майданчиком для переговорів між Україною та Російською Федерацією, які мають відбутися без попередніх умов та на рівних. Про це в Твіттері написав федеральний канцлер Австрії Карл Нехаммер. Начебто Австрія нейтральна країна, бо не є учасником блоку НАТО. Які шанси на переговорний процес саме в цій зоні?
Ну, дійсно, як повідомив федеральний канцлер Австрії Карл Нехаммер, Австрія буде готова підтримати, власне, справедливий і міцний мир, що базується на міжнародному праві. Ну, а також він заявив, що вона може бути майданчиком для переговорів, і також наголосив на тому, що у Відні розташована штаб-квартира ОБСЄ. Але, знову ж таки, тут варто розуміти, що Австрія є доволі таки специфічною країною. Варто зазначити, що вона, як підкреслює The Economist, є країною ЄС, яка тихо, але також вигідно переважно тримається осторонь боротьби, посилаючись на відсутність членства в НАТО та свою самопроголошену роль мосту між Сходом і Заходом. І, власне, це держава, як зазначається, яка поки що пропонувала мало допомоги Україні, збільшуючи торгівлю з Російською Федерацією. І, наприклад, зараз до Австрії йде майже стільки ж російського газу, скільки до Великої війни. І, власне, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну лише за блакитне паливо з Австрії до Москви перетекло 7 мільярдів євро. Ну і також варто розуміти, що ще одним спірним питанням є діяльність австрійського Райфайзенбанку. І, власне, за даними Financial Times, через Райфайзен може проходити до 40 і 50% міжнародних платіжних операцій з Росії, тобто вже її називають навіть своєрідним таким банкоматом в єврозоні для Росії. І також, та й, власне, Організація з безпеки і співробітництва в Європі, яка знаходиться на території Австрії, має, мабуть, не найкращу репутацію, і це ми знаємо якраз таки по війні Росії проти України. Тобто я поки що не вбачаю цю країну в якості можливо переговірного майданчика. Тим паче, я не знаю, чи вона зможе, наприклад, прийняти Владимира Путіна на своїй території, враховуючи те, що ця країна підписала і ратифікувала Римський статут, але після прецеденту Монголії вже все можливо, тож побачимо, будемо спостерігати за перебігом подій, ну і, власне, аналізувати їх.
Ну, мені здається, у австріяків трохи більше гонору, ніж у монголів, за всієї поваги до монголів. А тут така ситуація, мені здається, неможлива. Ну, але хто ж його знає? Пане Станіславе, вдячні за вашу аналітику. Політолог-міжнародник Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ був з нами цієї миті.
Дякую вам.